У центрі села Студенок волонтери в казанах на дровах варять борщ.
Сегодня в меню у нас борщ. Приготовление началось еще со вчерашнего вечера. Чистка овощей, нарезка. А с шести утра мы только его варим. Сейчас залаживаем зажарку.
Щодня волонтери впродовж двох тижнів готують п'ятсот порцій гарячих обідів для жителів сіл Студенок та Яремівка, каже координатор проєкту Максим Горбунов.
Кожен день у нас е, різне меню. Це каші, це куліш, плов, борщ. Е, Наші повара дуже ретельно відносяться до своєї справи. Е, Вони у нас гурмани. Е, І е, ще фішка е, в нас е, то, що сам шеф-повар, він розвозить свою їжу. Тобто, якщо він щось там накосячив, він е, відразу получає ві- е, відгук.
Борщ хвалят. Люди здесь любят борщ и разбираются в борщах. Так мы стараемся.
Помічник шеф-кухаря – волонтер Віталій. Він розповідає, чотири місяці тому долучився до команди благодійників.
Все приготовить, нарезать, помочь, чтобы ничего, как говорится, не прогорело.
Допомагають волонтерам і місцеві жителі. Людмила принесла зелень зі свого городу.
Петрушку, Виталя, тебе на борщ.
Да, спасибо. Спасибо. Да, спасибо, что вы нам помогаете.
Юлія, яка переїхала до Студенка із Сєвєродонецька, допомагає розливати борщ у порційні лотки та роздає односельцям.
Їжа дуже смачна, хлопці дуже стараються, намагаються всіх накормити, <laughs> щоб всі були люди ситі та здорові. Е, Меню дуже різнокольорове, різнобарвне, дуже смачне. Е, Чому вирішила допомогти? Є така, є такий вислів дуже гарний: ніхто крім нас. А хто, як не ми, будемо допомагати? Ну і крім того, хлопці без жіночої руки ніяк не, не справляються. <laughs> Тому так було запропоновано і вирішила допомогти.
Борщ смачний, та все смачне.
Дай бог здоровья, конечно, умницы ребята. И вообще спасибо, что они приезжают, и помощь какая-то и нам, и всем, и так что большое им спасибо. На вкус это вообще отлично все. Дома такое не изготовишь, как они здесь готовят. И борщ, и картошка, и каша, все нравится.
Дуже смачно усе готують. Дякуємо.
Проєкт «Польова кухня» реалізує благодійний фонд із Дніпра К дванадцять.
Цей проєкт існує вже більше року. Е, Перше місто, де окуповано, в- в яке завітала наша команда, е, Був Тростянець, потім Охтирка, Балаклія, Снігурівка. І в цьому році це в нас вже четвертий проєкт. Ми їх присвятили селам, де окупованим та постраждалим, які повертаються до життя.
За словами Максима Горбунова, розрахований проєкт на двадцять один день. Далі волонтери обиратимуть для польової кухні інші деокуповані села, де немає централізованого газопостачання, водопостачання, магазинів та регулярного транспортного сполучення. Вікторія Алексєєва, Артем Степанов, Суспільне новини Донбас.